Доброго дня, любі друзі! Люб, доброго дня, пані та панове. Я сьогодні на своїй дачі. Сьогодні у нас дванадцяте березня. І ми сьогодні вже з чоловіком посадили, досадили ще три рядка картоплі. десятого ми почали садити. І хочу показати вам, що я буду ще сьогодні сіяти. Буду сьогодні сіяти моркву і буду сіяти сьогодні я астру. Астру на розсаду, моркву на їду, ранню моркву. Зазвичай я її сію в лютому місяці, коли після двадцятих чисел там у нас іде відлига, оттепель така гарна, тепла, хороша. На цьому році наш лютий згадав, що він лютий, і залютував десь з числа п'ятнадцятого, мабуть. І були морози до мінус п'ятнадцяти. В общем, ніякої моркви в цей період посіяти не вдалося. Я приготувала ось грядочку таку. Уже її скопала, заволочила, загорнула. Ось земелька влажна, то моркву зараз саме, саме час посіяти. Вот. Так що готуємося, будемо сіяти ранню моркву. Ось у мене є така середньорання морква Оленка, я в тому році її сіяла. Завжди купую великі пачки, це дуже вигодно, тому що ну, з маленької, скільки ти там його посієш, а велика пачка, навіть якщо вона залишиться, то останеться на наступний рік. Насіння ось воно от, от такого виду. Зараз покажу поближче. Ось таке воно, це насіннячко. Досить крупне, таке, дуже схоже на петрушку. Е, відрізняється за запахом, а на вид воно дуже схоже на петрушку, дуже схоже на укроп. От, і це насіння дуже полюбляють всякі блошки, мошки і всякі капустянки, які живуть у землі. Вони тільки накльовуються насіння, вони його тирять. Я завжди із-за цього сію її густо, бо вони все одно її з'їдять, переполовинять. Вот. І для цього, ну, краще я її прорву, чим потім я останусь без моркви. Я поробила ось такі рівчачки. Ось вони такі довгенькі. Чотири рівчака зробила. На ранню мені хватить. А вже на пізнішу, тоді, яка піде на зберігання, її будемо трохи пізніше сіяти. Вот. То беру насіннячко і ось так його сію.
Ось така буде у нас тут морква посіяна. Все. Зараз загорну. І треба понамічати рядки. Чому? Я завжди намічаю рядочки, тому що е, все одно, все одно прокинеться бур'ян. Десь щось насіялося і воно буде. І е, морква дуже довго сходить. І буває таке, що бур'ян вже зійшов, а морква ще ні. Щоб знати, де мені залишити рядок, а міжряддя можна висапати, для цього рядки завжди помічаю. Ось я нарізала таких гілок. Зараз отак наріжу таких паличок і повстромляю навпроти рядка. Все. Морква в рядку густо. Посіяна, не видно. Не бачу. Через... Ага, бачу. Якщо придивитися, то видно. Такі насінинки світлі лежать. Так. Ось так. Зараз намічу. Ось у мене такі палички торчать ось. І зараз на другу сторону теж так піду. І теж повставляю такі палички. Головне, щоб потім не прийшла внучка і не повитягувала їх. А то в мене є помічниця трьохрічна. В тому році мені витягла рядочки з помидорами. В общем, садила все, що підряд. Навіть не знала, що я сажаю. Я взяла такі одно, одноразову посуду цю, одноразову ложки взяла, попідписувала гарненько так. Прийшла Єва і вирішила погратися бабі в городі. Все. Ось вона, в мене така грядочка вийшла. Зараз я її заволочу і буде все гаразд.
Як швидко прокидається весною все на світі. Де, гляньте, я десятого числа була тут і знімала, було ледь видно мій часник, а цибулю за, за, ну, взагалі не було видно. Гляньте, зараз прям такі зелененькі рядочки гарненькі стоять. Все видно, все вилізло, все позеленіло. Як все навесні швидко, то весна в нас одна, і вона дуже швидко минає. І тут, як ото ти весну почнеш, так ти пожнеш восени. Варто кожного дня, кожний час берегти. Ось бачите, як воно вже все позеленіло. Треба сапати, треба підживлювати, треба полити. Ну, не встигаю трошки. Маю таке своє насіння, сама збирала. Але збирала не той рік. Астра, астра є у мене. Хочу її висіяти, хоча, ну, зійде з неї дуже мало, це астра не свіжа. Астра така за, зараза, вона трошки така вредна рослина, вона сходить тільки свіжим насінням. Але, ну, як, як всі нормальні люди, положила, забула, шукала, не знайшла, знайшла, коли вже не треба. І тут я знайшла. Знайшла ось навесні. Жалко мені її просто викинути, зараз ми її посіємо. Я знаю, що зійде не все, бо це ще астра двадцять другого року, а зараз двадцять п'ятий, тобто це три роки тому я її збирала. Ну, щось із неї все одно зійде, бо я таке вже, ну, практикувала. Ну, зійде мало. Ну, хочу її все одно, як кажуть, придати землі, хай вона там буде. Що з неї вийде, те подивимося. Ось зараз. Зараз ми її посадимо. Я там біля часничку зробила такі рівчачки. І зараз густенько її закопаю. Що схоче, те зійде. Тут дуже гарні були сорти, мені їх жалко. Дуже шкода, що я їх не знайшла вовремя, тоді, коли потрібно було знайти. От, не знайшла. Сію густо, тому що я ж кажу, що тут зійде, одному Господу Богу відомо. Так, чушку. Невдобно. Так. Той рік знайшла залишки якісь старі, посіяла, і ви знаєте, така гарна астра була, її було мало. Не вся вона зійшла, ну щось зійшло, насіння зібрала. От. Зараз знов зроблю такий же ход конем.
Так. Що зійде, то зійде. Все посіяла, зараз загорну і буде мені щастя. Тоже треба намітити рядочки, теж поставлю такі палички. Ось бачите, чесник посіяний, і вже така земля аж порепалася. І її зараз треба щось їй зробити, тому що оці порепані такі рівчаки, вони стануть ще більші і більше, швидше воно висохне. Я її просто волочу. Ще часник дуже маленький. Якщо така ситуація у вас є, я так уже робила неоднократно. Отак беру, просто волочу і виходить така взрихльонна. Воно не так сохне тоді. Ось так. Якщо у вас подобна ситуація, можете зробити точно так же. І вийшла гарна красива грядка. І воно не буде лопатися і репатися далі. Бризкаємо садок. Садок бризкаємо препаратом Тілт. Я не перший раз ним користуюся. Він дуже гарно працює. Мені подобається. Чоловік ходить, бризкає садок. Поки я там моркву сіяла, він молодець у мене. Олежик! Олег! Не чує. Він після поранення не чує. Олег! А препарат іще залишився? Препарат залишився? Препарат іще залишився?
То.
Надо буде клубніку трохи побризкати. Купили оце такий прискувач. Досить він непогано працює вже третій рік, а то кожен рік купляли новий. Оцей такий дуже вдало. Ми його купили. Дерева треба бризкати вже срочно. Сьогодні різала абрикосу, то бруньки вже навіть рожеві. Зараз покажу. Ось дивіться, ось брунічка, і вона вже рожева. Вже багато рожевих бруньок на абрикосі. Тобто ще з тиждень І воно буде квітнути вже. Не відтягуйте, побризкайте ваші садочки. Бо в мене, мені дуже шкода цю абрикосу. Це у мене ананасна, вона дуже добра, смачнюча прямо абрикоса, але дуже хворіє. Забулася, як називається та хвороба. Ось, ось бруньки, гляньте. Бачите, вже які величезні, величезні бруньки, і вже вони рожеві. Тобто вона вже прокинулася. Яблунька ще не дуже. Де тут ось? Ну, теж уже є брунька. Товстенька така. Ось. Товстенькі вже бруньки. Моніліоз, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, ця хвороба називається. Ось знову абрикоса і прямо бруньки. Бруньки вже товстенькі. Так, хотіла вам показати препарат. Ось він. Тілт. Я ним користувалася поза той рік. В тому році користувалась бордоською сумішшю, а поза той рік користувалася тілтом. Це фунгіцид системного широкого спектра діяльності. Без очків не бачу, щоб прочитати. Максимальна ефективність досягається при профілактичному при применении препарата на ранних стадіях развития заболевания. Тут, на жаль, тут на російському написано, хоча купувала в цьому році. На українській мові нічого геть немає. Так, препарат высокоэффективен на крыжовнике, смородине, против мучнистой росы, не токсичен для пчел. Я ним користувалася, ну, да, поза той рік. Це двадцять третій рік я користувалась, то він мені дуже сподобався. Не хворіли в мене дерева. От. Він годиться для першої обробки по ще сплячим брунькам. Тому рекомендую. Недорогий, але до, до нього треба прилипач. Обов'язково. На цьому буду завершати своє відео. Хочу вам побажати гарних врожаїв, швидкої перемоги над ворогом. Слава Україні!